Вітаю вас на нашому каналі. Хочу вам розказати трошки про, про подоконники. Монтаж, выработка, установка и так далее. Керамограніт. Можем делать кромочку, можем вставлять такую тэшечку. Обов'язково частный дом под подоконник делаем <clears throat> стиродур, щоб не промерзали откоси, вниз також. Садимо на клейкену, обов'язково також, щоб не промерзало нічого. Откоси у нас частный дом, йдуть теж стиродур двоєчка, щоб все не промерзало. Квартиру можна делать без стиродура. Частный дом обов'язково стиродур давати. Подоконники виробляємо под заказ. На любой смак, цвет також. Делаем установочку под ваше замовлення.
Тобі ж пишіть коментарі, кого заінтересували такі підвіконня. В описі каналу є електронна пошта. Спишемося і можна під замовлення зробити такі підвіконня мраморні з плитки цільна, без швів. Любий розмір. До двох метрів. Дякуємо за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки.